Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами розмовляємо про професії, які пов'язані з цирком. Тож хочу запропонувати вам зробити ось такого веселого та яскравого клоуна. Давайте його розглянемо уважно та подивимось, які деталі нам будуть потрібні для того, щоб зробити ось таку аплікацію. Тож, подивіться, я заздалегідь вирізала вже великий овал, маленький овал, ось такі кружечки, два великих і кілька маленьких. Також нам знадобляться 5 ось таких геометричних фігур. Це трикутники. І є ще в мене ось така зірочка. Також ми візьмемо з вами фломастер, клей, пензлик для клею та ножиці. Ну що, почнемо? Почнемо робити нашого клоуна ми з тулуба. Візьмемо великий овал. Спочатку прикладемо і подивимось, щоб ось тут було місце для штанців та взуття. Подивилися приблизно, взяли пензлик трьома пальчиками, промазали деталь та приклеїмо. Для того, щоб зробити штанці, ми візьмемо два трикутники однакового кольору, перекладемо, подивимось і далі приклеїмо. Далі ми зробимо взуття нашому клоуну. Для цього беремо менший овал, обережно пам'ятаючи, що ножиці – це небезпечна річ, беремо ножиці та наше завдання розрізати овал навпіл. Ось так. Тепер прикладаємо. І ось таким чином у нас буде тут взуття. Промазуємо клеєм і приклеїмо. Далі зробимо нашому клоуну цікавий ось такий комірець. Візьмемо зірочку, і вона буде розміщатися у нас ось так. Промазуємо. Далі беремо кружечок великий, промазуємо, бажано, щоб він був світлого кольору. І це буде голова.
Далі зробимо капелюх, беремо трикутничок. Діти, ви можете вибрати будь-який колір для ваших деталек. Чим більше буде різних кольорів, тим яскравіше буде клоун. Приклеїмо капелюха. Далі зробимо руки нашому клоуну. Беремо ті трикутнички, які у нас залишилися. Можна прикласти, подивитися. Ось так вони у нас будуть. Промазуємо і приклеїмо. Далі беремо коло світлого кольору і нам потрібно теж розрізати його навпіл. Це вже будуть самі руки. І ось таким чином ми їх приклеїмо. Далі візьмемо малесенький кружечок. Це буде ніс клоуна. Також його можна просто промалювати фломастером, як ми зараз намалюємо очі та посмішку. І тепер у нас залишилось лише кілька кружечків різнокольорових. І ми їх прикладаємо ось так і будемо приклеювати, ніби наш клоун перекидує м'ячики, жонглює. Ось такий гарний, веселий, а ще й геометричний клоун у нас вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.